Всім привіт! Сьогодні в мене для вас є дещо цікаве. В цій коробці знаходиться головоломка українського автора, українського справжнього майстра роботи по металу, металева, шикарна і, я сподіваюсь, цікава головоломка. Можливо, хтось з вас вже бачив на каналі відео з головоломками цього автора, але сьогодні ця головоломка, яка в мене на столі, дещо особлива. І зараз ви всі зрозумієте чому. Я думаю, особливо українці зрозуміють чому. Ось так вона, ой, запакована. Видно одразу, що крафтова і ручна робота, бо упаковка не заводська і моделька штучна. І ось вона. Неймовірна головоломка. <laughs> О, Боже, скільки разів я вже казав, які часи такі головоломки. І ось вона, головоломка інженера Брунса, яка має назву «Бомба». Да. Зараз, коли в Україні іде війна, ось така головоломка дійсно актуальна. Головоломка виглядає точно як бомба. Я не дуже розбираюся в військовій справі, але я думаю, що такі бомби існують насправді. Принаймні, я бачив, як такі скидають з дронів на окупантів. А зараз давайте спробуємо вирішити цю головоломку, бо на каналі Кубастік ми вирішуємо різні пазли. Вона, бомба, складається з, ну, я вже бачу як мінімум три деталі. Да? Тобто основний корпус розділений на дві. Ось тут є невеличка така щілина, яка розділяє ці дві деталі, і верхня, ну або нижня, як ви бачите, крутиться. Але мені це нічого не дає поки що. А ще у нас є ось така е, латунна деталь всередині, вона ніби теж як окрема, ну, принаймні зроблена з іншого матеріалу. Знаєте, саме такі деталі на справжніх снарядах це детонатор, і коли бомба падає, і е, тоді вона взривається. Ну що ж, а ми давайте спробуємо вирішити головоломку. Запускаємо час і пігнали. Дуже прикольно виглядає насправді. Вона така важкенька і відчувається в руці як справжня бомба. І... О! Дивіться, що я знайшов. Ще ось тут був таке розділення на два елементи. Тобто, бачите, спочатку я крутив лише ось цю частину, а тепер я побачив, що крутиться і тут. А мені цікаво, а чому я не побачив це раніше? Може, так його неможливо крутити? Ні, можливо. А, тобто це просто така схована різьба. І мені цікаво, що буде, якщо я її відкручу. Сподіваюся, що вона не здетонує в мене в руках. Бо такі речі мають детонувати над головами орків. Так.
Окей, ну що ж, тепер я знаю, з чого бомба складається. Це цікаво. Всередині щось є. Що там є, я не розумію поки що. Така чорна деталь з отвором, і я не знаю, навіщо він тут, цей отвір, знаходиться. Таким чином ми розділили бомбу на дві частини. Але що з ними робити далі, я поки що не маю уявлення. Але тим не менш ця головоломка стала ще більш цікавою, бо тепер їх дві. <laughs> Мені здається, що щось таке я маю зробити з цією, бо там, як ви бачите, є отвір. Ось такий. Мені здається, що щось ми з ним можемо робити. Але не забуваємо, що ще є ось ця основна частина, всередині якій знаходиться ось такий стрижень цільнометалевий. Він досить слизький, щоб його крутити, але він крутиться, але що цікаво, здається, тут зворотня різьба, різьблення. Тобто я його відкручую, як, як би я закручував його. Хм, цікаво. Так, він крутиться, але я поки що не бачу, щоб щось змінилося тут. Крутиться так. Я його розбираю ще більше. Тепер у нас ще більше деталей бомби. Я відчуваю себе сапером. Прямо пес-патрон, знаєте? Хм, цікаво, а що мені далі робити з цим? <laughs> Бомбу я розібрав, але ось ця основна деталь так і не відкручується. Я думаю, що завдання цієї головоломки не просто розібрати її, а, як ми знаємо, інженер Брум завжди ховає в своїх головоломках щось. Тобто це не просто головоломка, це схованка. І якщо я ось так його пошевелю, чуєте? Всередині щось є. Окей, що я бачу? Мені чітко видно отвір всередині цього елементу, це вже третій, і він мені нагадує саме ось цей отвір в чорній, е, в чорному елементі. А от що з ним робити, я не знаю. Якщо я буду прокручувати нижню частину, то рано чи пізно цей отвір співпаде з ще одним. Тобто в мене їх тепер два. Дивіться самі. Там є він. І я сподіваюся, що саме цей отвір може привести мене до правильного рішення. І мені, звичайно, хочеться в нього щось вставити. Але що саме? Я поки що не маю гадки ніякої. Це у нас цільний деталь, вона точно не розкрутиться вже ніяк. Можливо, можливо. Е, в таких головоломках є якісь магніти. Ось це чорне не може бути магнітом? Чи мені здається? О, ось так тут знаходився цей елемент. Прикольно. Хм. Дуже щільно він туди стає. Зазвичай на головоломках знаходяться деякі підказки, примітки, які нам розказують, куди мені треба дивитися і що робити. Ця головоломка була скручена з таких деталей, і вона складалася з них трьох. Тепер ми дістали з середини цю і назад збираємо. Є в цьому сенс? Тобто ми просто дістали це.
М-м-м, але я не розумію досі поки що, що з нею робити. А тим часом пройшло вже більше шести хвилин. І все, що я зробив, це просто відкрутив пару елементів. Мені завжди подобалися емоції від розв'язання головоломок. Обожнюю, коли ти тримаєш дійсно приємну і гідну річ в руках, зроблену людиною, яка не просто зробила це красиво, а ще й інтегрувала всередину виробу хитрий механізм, який тобі треба розв'язати. Так ось, якщо ви мрієте і хочете розв'язувати головоломки, то можете завітати на мій інтернет-магазин КУБАСТІК три ді. Це інстаграм-аккаунт, в якому я продаю головоломки власного виробництва. Я їх друкую на три де принтері, і там ви зможете знайти безліч пазлів, які вже бачили на моєму каналі. Хочеш вирішити їх особисто, обов'язково замовляй. Тим паче, що зараз діє акція. При замовленні від тисячі гривень дарую головоломку в подарунок. Що стосується бомби. Мене непокоїть дійсно ці отвори. Їх тут в мене є декілька. Що в мене тут? Тут я бачу якийсь стрижень. А я можу його дістати? Може, дійсно мені треба його дістати? Ви знаєте, можливо, в головоломках часто використовуються якісь магнітні фіксатори. А наскільки я розумію, цей зроблений з якогось кольорового металу, типу алюмінію, і він не буде магнітитись. А ось стрижень, який може теоретично знаходитись всередині цієї дірки, чи якимось чином зафіксований. Мені треба придумати спосіб його звідти дістати. Угу. Ні, ну це, звичайно, звучить цікаво, але чому б мені не скинути бомбу? Якщо я зараз цю бомбу скину на підлогу і якимось чином спрацює ось цей механізм, то можливо, що магніт перестане тримати е, стрижень і він від сили тяжіння просто впаде вниз разом з бомбою. Спробуємо. Що змінилося? Поки що ні. <laughs> Але я не втрачаю надію. Це цікавий варіант. Чому ні? Що, якщо необхідно, щоб цей стрижень пропав, впав прямо туди всередину? Тобто мені треба співставити ось ці отвори всередині головоломки, закрутити їх таким чином, щоб коли я кину бомбу, цей стрижень вискочив прямо в той маленький отвір. Давайте спробуємо це зробити. Тому я просто не буду рухати нижню частину, а закручуватиму лише верхню.
Не знаю, до чого мене це приведе, але поки що нічого не працює. Може, треба з більшої висоти? Всередині нічого не змінилось, але нічого страшного, зате було файно. Можливо, мені треба шукати якийсь механізм інший. А може навпаки? Може, мені треба звідси викинути щось? Може, всередині там щось є? Давайте перевіримо. Ні. Тут точно пусто, ось тут сто відсотків щось є. Подивіться. Там точно знаходиться чи якийсь стрижень, чи кулька. Я не можу зрозуміти, але там точно щось є. Хм. Як же його змусити випасти звідти? Виглядає цікаво. Ця штука може знаходитись всередині, але бачите, чомусь воно заходить туди не до кінця. І дуже щільно заходить. Не питайте мене, що я роблю, але я роблю хоч щось, щоб вирішити цю головоломку. Виглядає цікаво, але поки що це мало що мені дає. Але мені цікавить те, що ось цей елемент, він там створює ніби вакуум. Чуєте звук? Що якщо просто різко натиснути? Ви це бачили? Ось воно. Ха-ха! Вау! Воно вискочило. Є! Ось він той стрижень. Я його дуже швидко просовую туди і як насосом його видуваю з цього отвору. Бачите? Але є тепер проблема. Він тікає дуже швидко. Він, скоріш за все, підмагнічений. Але ця механіка мені подобається. Десь якийсь магніт його тримає сто відсотків. А ось, я просто притискаю його пальцем, і він дістається. Ха! Все простіше, ніж я гадав. Боже, я пишаюся українцем, який це створив. Це нова механіка в вирішенні головоломок, такого я ще ніколи не бачив. Це дуже цікаво. Окей, а тепер залишається цей стрижень вставити в наш отвір. Я зараз поєднаю два отвори всередині, ось. І тепер я можу вставити сюди стрижень. Я не знаю, що мені це дасть, але я спробую. Можливо, спрацює якась кнопка. Так, він повністю зайшов туди, абсолютно. Що далі? Я можу щось прокрутити? Ні? Від'єднати? Хм. Я відчуваю, ніби спрацьовує якийсь механізм, але не до кінця розумію, що відбувається. Можливо, мені тепер треба його зафіксувати.
І закрутити. Як це було на початку. Тепер бомба заряджена. Крутиться. Тепер воно крутиться. Я не знаю, як це працює, але це працює. Ха! Клас! Є бой! Це неймовірно. Подивіться на механізм всередині. Це просто диво. Наші українські митці генії. А всередині, як завжди, нас чекає ось така монетка. Можете її уважно роздивитись і сказати, на що ця монетка нас відсилає. Що ж, неймовірна головоломка вирішена і зайняло в нас це, до речі, двадцять сім хвилин. Ну, нормально. Зараз я цю головоломку хочу е, зібрати. О, воно ось вискакує. Цю головоломку я хочу зібрати і зробити так, щоб потім ще хтось зміг її вирішити. Це досить схоже на е, справжню бомбу. Ми її привели в бойовий стан, і тільки після цього вона спрацювала. Неймовірно, це одна з найцікавіших головоломок, які я коли-небудь вирішував, виключно через те, що тут дуже нестандартне рішення і виглядає вона неймовірно красиво та тематично. Бажаю усім мирного неба над головою. Дякую Збройним силам України за те, що в мене є змога знімати це відео, а у вас є змога його подивитися, поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім дякую, а в особливості дякую інженерові Брунсу. Хай буде мир!